Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – множення на двоцифрове і трицифрове число, коли в записі множників є нулі. Задача три. Читаємо умову задачі. Два електропоїзди рухаються у протилежних напрямках. Швидкість одного з них п'ятдесят кілометрів за годину, а іншого п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Зараз між ними сімнадцять кілометрів. Яка відстань буде між електропоїздами через дві години? Тож, це задача на рух, креслимо відрізок довжиною десять сантиметрів і ділимо цей відрізок на три відрізки, один з них менший. І стрілочками покажемо рух у протилежних напрямках, адже нам відомо, що два електропоїзди рухалися у протилежних напрямках. Тож, перший електропоїзд рухався зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину, а другий електропоїзд рухався зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Теж нам відомо, що зараз між ними сімнадцять кілометрів відстань. Покажемо між ними відстань дужкою внизу. І яка буде між електропоїздами відстань через дві години, нам невідомо. Покажемо також фігурною дужкою. Якщо наші електропоїзди рухаються у протилежних напрямках, це означає, що відстань між ними збільшується і вони віддаляються один від одного. Тож першою дією знайдемо швидкість віддалення, додавши їхні швидкості. п'ятдесят плюс п'ятдесят п'ять – це дорівнює сто п'ять кілометрів за годину, пояснюємо швидкість віддалення. Другою дією знайдемо відстань між електропоїздами через дві години. Адже нам відома швидкість віддалення сто п'ять кілометрів за годину і відомий час дві години. Пригадуємо формулу знаходження відстані. Пригадуємо хатинку S дорівнює швидкість помножити на час. Тож другою дією сто п'ять множимо на два. Перший множник сто п'ять розкладемо на розрядні доданки сто і п'ять. сто помножити на два – це дорівнює двісті, п'ять помножити на два – це дорівнює десять, а двісті плюс десять дорівнює двісті десять кілометрів. Пояснюємо відстань між електропоїздами через дві години. Тож, якщо ми дізналися їхню відстань через дві години, але між ними була відстань також сімнадцять кілометрів. Тож нам потрібно третьою дією додати до відстані між ними через дві години, яку ми дізналися другою дією, ще сімнадцять кілометрів, які були спочатку між ними. Тож двісті десять плюс сімнадцять. Перший доданок двісті десять розкладемо на розрядні доданки двісті і десять. десять плюс сімнадцять це дорівнює двадцять сім, а двісті плюс двадцять сім дорівнює двісті двадцять сім кілометрів. Запишемо відповідь, яка відстань буде між електропоїздами через дві години. двісті двадцять сім кілометрів відстань між електропоїздами через дві години. Завдання чотири. Обчисли. Виконуємо письмове обчислення виразів. п'ять тисяч вісімсот сімдесят помножити на сто вісімдесят дорівнює нулі залишаємо. Беремо у другому множнику десятки і множимо десятки на кожну цифру першого множника, а результат починаємо записувати під десятками. вісім на сім дорівнює п'ятдесят шість. шість записуємо, п'ять передаємо. вісім на вісім – шістдесят чотири і ще плюс п'ять – шістдесят дев'ять. дев'ять записуємо, шість передаємо. вісім на п'ять – сорок і ще плюс шість – сорок шість. Отже, перший півдобуток чотири тисячі шістсот дев'яносто шість. Далі беремо сотні у другому множнику і множимо на кожну цифру першого множника. Результат починаємо записувати під сотнями. один на сім – сім, один на вісім – вісім, один на п'ять – п'ять. Другий півдобуток п'ятсот вісімдесят сім. Додаємо чотири тисячі шістсот дев'яносто шість і п'ятсот вісімдесят сім. шість зносимо, дев'ять плюс сім – шістнадцять, шість записуємо, один передаємо, шість плюс вісім – це чотирнадцять і ще плюс один – п'ятнадцять, п'ять записуємо, один передаємо, чотири плюс п'ять – дев'ять і ще плюс один – десять. І зносимо два нулі. Отже, добуток один мільйон п'ятдесят шість тисяч шістсот. Далі шістсот двадцять дев'ять помножити на двісті п'ять дорівнює. Множимо одиниці. п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять записуємо, чотири передаємо. п'ять на два – десять, і ще плюс чотири – чотирнадцять, чотири записуємо, один передаємо. п'ять на шість – тридцять, і ще плюс один – тридцять один. Далі беремо у другому множнику сотні, множимо на кожну цифру першого множника і результат починаємо записувати під сотнями. два на дев'ять – вісімнадцять, вісім записуємо, один передаємо. два на два – чотири, і ще плюс один – п'ять. два на шість – дванадцять. І додаємо ці два півдобутки. п'ять зносимо, чотири зносимо, один плюс вісім – дев'ять, три плюс п'ять – вісім, два зносимо і один зносимо. Отже, добуток сто двадцять вісім дев'ятсот сорок п'ять. Далі чотириста два помножити на сто вісім дорівнює вісім помножити на два – шістнадцять, шість записуємо, один передаємо. вісім на нуль – нуль і ще плюс один – один. вісім на чотири – тридцять два. Множимо сотні на кожну цифру першого множника і записуємо результат, починаючи від, під сотнями. один на два – два, один на нуль – нуль і один на чотири – чотири. Додаємо шість зносимо, один зносимо, два плюс два – чотири, три плюс нуль – три і зносимо чотири. Отже, добуток сорок три тисячі чотириста шістнадцять. Задача п'ять. Читаємо умову задачі. Відстань між двома містами по річці дорівнює триста тридцять кілометрів. Із цих міст одночасно назустріч один одному вийшли два пароплави і зустрілися через шість годин. Яка швидкість другого пароплава, якщо швидкість першого двадцять вісім кілометрів за годину? Тож це задача на рух, креслимо відрізок довжиною десять сантиметрів і записуємо, що нам відомо. Нам відомо, що перший пароплав йшов зі швидкістю двадцять вісім кілометрів за годину, з якою швидкістю йшов другий пароплав, нам невідомо. Також нам відомо, що наші пароплави зустрілися через шість годин, і відомо, що відстань між містами по річці дорівнює триста тридцять кілометрів. Показуємо фігурною дужкою внизу. Тож, першою дією ми можемо дізнатися, яку відстань подолав перший пароплав, адже нам відомо його швидкість і відомий час шість годин. Тож пригадуємо формулу знаходження відстані. Потрібно швидкість помножити на час. Швидкість двадцять вісім кілометрів за годину, час шість годин. двадцять вісім помножити на шість. Перший множник розкладемо на розрядні доданки двадцять і вісім. двадцять помножити на шість це дорівнює сто двадцять, вісім помножити на шість це дорівнює сорок вісім, а сто двадцять плюс сорок вісім це дорівнює сто шістдесят вісім кілометрів. Пояснюємо, подолав перший пароплав. Тепер, якщо ми знаємо, що відстань між двома містами по річці дорівнювала триста тридцять кілометрів, і ми знаємо, яку відстань подолав перший пароплав, це сто шістдесят вісім кілометрів. Тож ми можемо від загальної відстані між містами триста тридцять кілометрів відняти відстань, яку подолав перший пароплав. І тоді ми дізнаємося відстань, яку подолав другий пароплав. Другою дією триста тридцять мінус сто шістдесят вісім. Тож ми можемо обчислити в стовпчик, якщо важко усно. А можемо спробувати усно. Від триста віднімемо спочатку сто, це дорівнює двісті. двісті відняти шістдесят, це дорівнює сто сорок. А сто сорок мінус вісім, це дорівнює сто тридцять два. І сто тридцять два плюс тридцять, адже в нас було триста тридцять, тож це дорівнює сто шістдесят два кілометри. Пояснюємо, подолав другий пароплав. Тепер, якщо ми знаємо, яку відстань подолав другий пароплав і знаємо час шість годин, ми можемо дізнатися швидкість, з якою йшов другий пароплав. Пригадуємо формулу знаходження швидкості. Потрібно відстань поділити на час. Відстань сто шістдесят два кілометри, час шість годин. Тож третьою дією сто шістдесят два ділимо на шість. Можемо поділити письмово у стовпчик, а можемо спробувати усно. Ділене сто шістдесят два розкладемо на зручні доданки, які діляться на шість. Це, наприклад, сто двадцять і сорок два. сто двадцять поділити на шість. Прикриваємо нуль, дванадцять поділити на шість дорівнює два і дописуємо нуль справа, це дорівнює двадцять. І сорок два поділити на шість дорівнює сім. А двадцять плюс сім це дорівнює двадцять сім кілометрів за годину. Запишемо відповідь. Яка швидкість другого пароплава? двадцять сім кілометрів за годину швидкість другого пароплава.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!